Це ідея, що ще можна посадити у горщики, щоб було дуже гарно та невибагливо. Це у мене декоративна трава осока, яка ще називається карекс. Вона має різні види та сорти. Це низькоросла травка і вона має різне забарвлення листя. У мене цей сорт, він двоколірний, дуже гарний. Ось такий він і взимку, вона вічно зелена. Сорт такий ампельний, пагони у нього звисаючі. Також я вирощую ці трави і у відкритому ґрунті, і вони мають різні кольори та різні форми кущів. Ампельні, прямо стоячі, різні. Також вони бувають і вище по розмірам, і зовсім низькорослі. Бувають ось такі пухнасті, яскраво-голубі, дуже різні. Маємо в наявності кожного сезону ось такі дворічні саджанці.